У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальні роботи на місці завалів готелю «Аврора», який росіяни напередодні атакували ракетами, балістичними ракетами. Швидше за все, це були «Іскандери» або запущені з «Іскандерів», власне, ударні ракети. І от як виглядає це місце, як виглядало воно відразу ж таки після удару. Фактично готель було зруйновано, і відразу ж таки після цього удару почали з'являтися повідомлення про постраждалих людей і про загиблих. Вже за підсумками цього минулого дня, минулої доби, власне, 27 серпня, можемо сказати, що загалом у Кривому Розі загинуло четверо людей внаслідок цього російського удару і ще п'ятеро було поранено. Це підсумки від Державної служби із надзвичайних ситуацій. І вже повідомили наші надзвичайники, рятувальники, що пошукові роботи завершено на місці події. Такий трагічний підсумок цієї злочинної російської атаки по Кривому Розі. Вчора також, нагадаю, і Запоріжжя було атаковано, і там так само зруйновано було будівлю, де загинули люди і де були поранені. Повідомлялося вчора, зокрема, про двох загиблих і теж п'ятьох поранених у Запоріжжі. Ну і загалом вчора теж надходили сумні новини з Полтави, де про трьох людей повідомили, які внаслідок поранень тяжких теж загинули, але це якраз наслідки попередньої російської атаки, яка відбулася ще позавчора. Отже, російські злочини забирають життя українських людей і наших громадян, і не тільки наших громадян, згадаємо, хоча б і Краматорську, де теж «Іскандером» було зруйновано готель, і там британські журналісти потрапили під цей удар. Один із цих журналістів, Райан Еванс, загинув. Це якраз теж події початку фактично цього тижня. Ну і поговоримо трохи про те, що у нас відбувалося на болотах, оскільки якраз, на щастя, в нас немає сьогодні зранку повідомлень про удари шахедами, про ракетні обстріли по Україні. Це рідкісний такий день, і відзначимо цей момент, власне. Але на болотах було неспокійно, туди летіли і далі наші ударні дрони, може щось більше, але маємо наслідки, зокрема в Ростовській області, де загорілася ще одна нафтобаза. Взагалі, так зване Міністерство оборони Росії от уже на цю хвилину, буквально щойно повідомило про те, що вони там 12 українських БПЛА загалом на територію Ростовської, Воронезької області збивали, 8 над Воронезькою, навіть 4 над Ростовською. Але наслідки бачимо в Ростовській області. Про влучання в нафтобазу, звичайно, російське Міністерство оборони не пише нічого взагалі, а там у Кам'янському районі влучання таке є зафіксоване.
І от, власне, населений пункт, здається, Молодіжний він називається. Туди прилетіли українські дрони і влучили у нафтобазу теж російського Росрезерву чи Госрезерву. І ця нафтобаза, бачимо, що яскраво горить. Атаковано її було не вперше за останній час, як повідомляють російські джерела, ще і 3 серпня, тобто за цей місяць вже відбувалася атака по цій нафтобазі. Тоді загорівся один чи два резервуари, їх змогли погасити. Цього разу все інакше. Пожежа значно більша, охопила вона вже декілька там резервуарів і бачимо, що може вогонь перекинутися і далі. Тобто фактично можемо спостерігати щось подібне до того, що у Пролетарську відбувається в ці дні, останні 10 діб, в теж у Ростовській області. Там величезна база, сховище паливно-мастильних матеріалів російського госрезерву теж загорілося. І, як ми знаємо, вигоріли десятки там ємностей із пальним. Загалом та нафтобаза складається з 70 із чимось таких, 74, здається, там подібні ємності. Принаймні половина з них згоріла вщент, але вчора ми бачили кадри звідти, які свідчать про ймовірне вигоряння усієї нафтобази. Там росіяни навіть покинули її гасити, оскільки це не мало жодного сенсу. Пожежники тільки опинялися у лікарнях із важкими якимись наслідками, надихалися диму, хтось обгорів, так, і фактично погасити вогонь, побороти його вже не могли, настільки масштабною була та пожежа. Отже, 10 днів горить уже днів і ночей у Пролетарську нафтобаза.